В одну лаву шикуйсь! Рівняйсь, струнко, вас вітає рій!
Оберіг!
Старша вікова група Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради. Наше гасло!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Рій росту! Ми!
О, організовані!
Б. Безкорисливі.
Е. Енергійні. Р. Розумні. І. Ініціативні.
Г. Гармонійні.
Ми за мир в країні нашій нині.
І щоб українському козацькому роду не було ніколи переводу.
24 лютого виповнилося 3 роки.
1096 днів.
26 тисяч 304 години. Від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України майже 11 років тому.
Почавши з окупації Криму у 2014 році.
Сьогодні Україна та український народ переживають важкі часи.
Щодня у складних бойових умовах під кулями та ракетами системи ГРАД російських терористів.
Ціною свого життя прикордонники та ЗСУ перешкоджають штучному роз'єднанню країни.
Демонструючи кращі риси захисників батьківщини, а саме незламність українського народу.
Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі, я Україна.
Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. І з кожним днем міцніше, а ти все нижче й нижче падаєш у безодню.
Ще 2 роки тому ми не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же вона торкнулася кожного з нас, хто відправив на війну сина, чоловіка чи батька і з нетерпінням чекає їх. Хто став волонтером та постачає солдатам усе необхідне, є їхнім зв'язком із мирним світом. Усе населення допомагає армії чим може, а діти вірять у щасливе майбутнє, закінчення війни та панування миру на землі.
Не кажіть лише мамі, що тут по коліна води. Не кажіть лише мамі, що тут, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише, все нормально, здоровий, живий, український солдат наймужнішого війська в Європі.
Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу рідну домівку і мамині яблучні штруделі. Ви скажіть лише те, що носити я сплю в ліні, а про решту не треба, бо справді не спав я добу.
Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь. Не кажіть лише мамі, що залишуся тут у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, що просто молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі.
Все.
Давай.
Де б ти не був, далеко від дому, тиху вісточку рідним прийшли, що живий, що все добре з тобою. Я прошу тебе, лиш не мовчи. Якщо стане важко на серці, ти у Бога силу проси, бо чекають тебе вдома рідні, прошу тебе, солдат, живи. Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя. Солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат.
Україно, ми боремося за тебе і ні за що не зупинимося.
Адже ми на своїй землі, ми в себе вдома.
Перемога за нами. Все буде добре.
Все буде
Україна! Та не біда, що не видно світла зовсім. Тут кожен з нас його у своїх грудях носить, а щирого добра ніколи небо не забуде. На те ми живемо, щоб віддавати себе людям.